Минув рік, однак вони пам'ятають все, ніби це трапилося вчора. Вихідними на площі Героїв Майдану учасники АТО, які пройшли пекло Іловайського котла, згадували загиблих побратимів. Як і тоді, в серпні дві тисячі чотирнадцятого військові звинувачують перших осіб держави у тому, що їх кинули на призволяще, не надавши допомогу. Саме через некомпетентність та байдужість українських командирів і генералів Україна втратила стількох гідних синів. Як поминали тих, хто більше не повернеться з поля бою, розкаже Юлія Брик.
З дев'ятої ранку вони потроху збираються на головній площі міста. Багато говорять і багато мовчать, згадують і радіють зустрічі. Наталя, військовий медик, пройшла весь Іловайськ від початку боїв і до самого виходу з котла. Жінка каже, досі не розуміє, як могла трапитися така трагедія. В останній момент тоді зверху надійшов наказ відступити з позицій. І хоча минув рік, однак розслідування справи Іловайського котла не зрушило з місця ані на крок.
Тяжело воспринимается. Почему? Потому что погибло очень много ребят. И, честно сказать, непонятно, э, за что, как, почему мы его сдали.
А це Юрій Комісар. На площу Героїв Майдану він прийшов з надією на те, що хтось розкаже йому бодай щось про сина. Вже рік від того немає жодної звістки. Востаннє його Володимир телефонував другу наприкінці минулого серпня.
Розказував йому, що вони держать оборону на четвертому етажі Іловайська. Їх знає, їх пре чорті скільки. У мене кончаються патрони. Не знаю, чи живий остануся.
Рік тому люди, які пережили всі жахіття Іловайського котла, звинувачували у трагедії генерала Литвина, міністра оборони Гелетея та генерал-полковника Муженка. Тобто чи не все керівництво Генерального штабу. Через рік нічого не змінилося.
В результате вот этих следственных действий, которые сейчас ведутся уже в течение года, очень много версий выходит. И конкретно виноватых я назвать не могу никого. Но если мы солдаты, то нами, естественно, руководит генеральный штаб. Если генеральный штаб некомпетентен в этих вопросах, то это не есть генеральный штаб.
Заплановану на День скорботи програму українські бійці виконали. Спочатку ходою пройшлися до облдержадміністрації, де священнослужителі провели панихиду за загиблими. Потім же військові та всі небайдужі підписали петицію до президента з вимогами врешті-решт розібратися, хто має відповісти перед родинами загиблих за смерть їхніх синів, батьків і чоловіків.
Доручити Генеральній прокуратурі в найкоротший термін завершити розслідування причин встановлення злочинних дій та бездіяльності вищого військового та політичного керівництва країни керівництва антитерористичної операції та передати справу до суду.
Військові кажуть, цілий рік державні органи бездіяли у розслідуванні причин трагедії та пошуку винних. Однак скільки б ще часу це не зайняло, учасники війни не дозволять забути про бої за Іловайськ. Адже цей бій дався їм надзвичайно дорого. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.